Сонік Бум. Брат Еггмана.
Ей, чекай! Зробімо це разом!
Ти зайняв моє місце, їжаче.
Тут нікого не було, як ми прийшли.
Я ходив по піцу і воду з льодом. Робот мав стерегти місце. Є лише один спосіб це вирішити. Ану вперед! Ні, відроголовий! В атаку!
Гей, я не встигла.
Напевно, дякую.
Та-дам! Що?
Ти знаєш, як я люблю трощити, Соніку. Чому не даєш мені трощити?
Ми ж наче команда.
Ну, часом ефективніше робити все самому.
Та щоб вас усіх. У мене пісок в усіх складках. Тепер прати кілька тижнів. Прати будете ви. А, секундочку, я не вдягнений.
О, ні, їх двоє. В якого стріляти?
Брате!
Ти хто такий?
Стів Еггман, твій рідний братик. Ого, гарна хата. А диванчик розкладається.
Ні, тобто, <clears throat> так, але не для тебе. У мене нема часу на малоймовірних родичів. Мушу розібратися з командою Соніка.
О, я поможу. Маю певні таланти, що стануть у пригоді.
Річ у тім, Стів, так, у нас з тобою є два варіанти. А, ми не брати, тобі нема віри. І Б, ми справді брати, і тобі точно нема віри. Тож вали звідси!
Ти помиляєшся. Я доведу. Побачиш.
А міг би бути моїм братом.
Йоу, яйцман! Що це за перука?
Ти, певно, переплутав мене з моїм нікчемним братом. Я Стів Еггман.
Справді, ти б хоч краще замаскувався.
Соніку, он де ти? Чудово! А ти тут чого?
Ішов у справах, поки не побачив тебе, йолопе.
Сам ти йолоп зі своїм неймовірно розкішним волоссям.
Заздриш мені, голомозий.
А! Іди геть, ти руйнуєш моє життя!
Сам іди геть, відчепись.
Я все думав, коли ж ти дійдеш? Час відправити це відро на брухт. А? Ого, дякую, Стів.
Казав же, нема віри.
О, так.
Друзі, не повірите, я зустрів блудного брата Еггмана, і він мені поміг.
Гей, Соніку, заціни костюмчик. Подумав про нові лахи, раз я у вашій команді.
Соніку, про що це він?
Ех, коли Стів мене врятував, я покликав його в нашу команду.
Ага.
Я йому не довіряю. Він мені когось нагадує, тільки не збагну, кого саме.
Ти мав би з нами порадитись.
Ого! За селом вивергається вулкан!
Нарешті рятівники прибули після того, як наші хати потонули в лаві. Якщо будинків не врятувати, то, може, ви хоча б нас врятуєте.
А може, нехай тонуть.
Не бійтеся, я зараз.
Ой, схоже, я підвернув ногу, коли біг через той хиткий місточок. Але цей, не хвилюйтеся.
А я що казав? Молодець, Стів!
Робота як робота. Стів, кружляй!
Погляньте, це ж він увірвався в магазин і пожер усі мої овочі. Що, згадав, що не доїв ріпку?
Хто я? Яка дикість? Я навіть овочів не їм.
Це він украв половину товару в моїй крамниці клею.
Це божевілля! Я і клей не їм.
Як на мене, у бік Наклза забагато звинувачень. Диму без вогню не буває. Треба його здихатись.
Ні за що. Наклз так не вчинив би. Ти чого, Стікс?
Ні, Соніку, її правда. Де дим, там вогонь. А там, де вогонь, там табір. Візьму намет, піду за село, поки все не стихне.
Во. То Наклз виходить крадій. Хе, я не подумав би.
Що це тут коїться? Пташка наспівала, що Наклз не з нами.
У мене є ім'я, і я не пташка.
Стікс, сама ж хотіла здихатися Наклза. Нема диму без вогню.
Це не так. Дим виникає з багатьох причин: хімічні реакції, димові бомби, рідкий дим. У деяких випадках дим плутають з паром і.
Аж не віриться, Стікс. Спершу виганяєш друга, а тепер кажеш про димові бомби. Я вніс тебе в програму держнагляду.
Піду знищу деякі документи. Не зважайте на дим, без вогню.
Тейлз, що з тобою таке? На тебе не схоже.
А, не знаю, Емі. Останнім часом я ніби сам не свій. Мені треба з кимось поговорити про свої почуття.
Доктор Емі тебе слухає. Тож, що б ти хотів обговорити? Твої дитячі комплекси чи, може, дорослі? Гей! Що тут відбувається?
Нічого такого, просто хочу знищити тебе і твоїх друзів. Я ніяк не можу дозволити тобі мене викрити. На рібку.
Говорила з Тейлзом. Не хочу порушувати лікарську таємницю, та він думає, що ти руйнуєш нашу команду. Я згодна.
Я знаю, що часом біжу попереду всіх, теж ми команда, ми друзі.
Справді.
Тейлз, останнім часом у нас проблеми. Всім буде краще відпочити одне від одного.
Ні за що! Я не кину тебе і команду.
Я вирішив.
А, ти знову робиш, як завжди. Думаєш, що можеш вирішити за всіх нас. Може і так. Ну відпочинемо одне від одного.
<laughs> Тейлз, слухай, мені шкода, що я так поводився. Я просто хотів знати, що маю підтримку. Мені зараз потрібен друг.
Ти сам усе вирішив, Соніку. <laughs>
Знову ти?
Слухай, я помилився, так. Я не твій брат.
Я знав.
Я Морфо, робот з іншого виміру, змінюю вигляд.
Не знав.
Буя!
Ха-ха!
Чому ти тут?
Мій творець випадково підірвав наш вимір.
От недоумок.
Мене створив доктор Еггман.
Класний недоумок. Отже, ти не мій брат.
Ні, аж ніяк. Ні, ні. Я в жодному разі, виді, формі чи вимірі не твій і не чий брат. Абсолютно точно не брат.
Напевно, мати брата досить весело. Але, гадаю, робот-перевертень теж круто. Ходімо!
Я вирішив довести, чого вартий, розваливши команду Соніка. Втерся до них у довіру і розсварив.
Справжній брат до такого не додумався б.
Зараз Сонік сам вариться у власних сумнівах. <laughs>
Ха-ха-ха-ха!
Що таке, Еггман? І Стів? О, тільки не ти.
Усе скінчено. Ти влип у мою пастку. <laughs>
Ха-ха-ха! Завдяки Морфо, моєму роботу-перевертню, який виявився не моїм братом, усі твої друзі невдахи розбіглися. Ха-ха-ха! Оце крутяк!
Оу!
Спокійно, Соніку, ми прикриємо. А, я знав, хай що буде, ти не підведеш команду. Тому вирішив розібратись.
Тейлз відстежив мене за трекером у моїй рації і знайшов. А я розказала йому все про цю лиху схему Еггмана.
І команда знову збирається разом. Ха!
А?
Схоже, мій план не такий вже й класний.
Ти жартуєш? Я знаю, що ти просто робот-перевертень, а не мій брат. Але твій план був таким складним і заплутаним, що я не відмовився від такого брата.
Хоч ми й не брати, мені приємно.
Яйцемобіль зламався. І що робити?